Добрий день, дорогі друзі, компанія «МОТТОР Україна». Сьогодні у нас коротенький відогляд на модель ТЕ504С, це скаут з додатковим ресивером, з кабіною, чотирьохциліндровий трактор, має КМ495 мотор 3,2 літри на 50 кінських сил. Ось бачимо його номенклатура, скаут ТЕ504. Це у нас 23-го року випуску, вже друга половина року вони випускалися. Передній міст редукторного портального типу з гідропідсилювачем керма. Колеса передні у нас йдуть 8,3 на 20 і задні 12,4 на 28. Встановлений додатковий довантажувач на кожному задньому колесі і на передній балці. Ось бачимо. Освітлення у нас ледовського типу, поворотники і передні фари оці галогенки йдуть. Є підйом, підйомна ножка з кожної сторони кабіни. Обв'язка у нас, в принципі, вся як на будь-якому КМовському моторі. Тобто це у нас генератор, два незалежних насоси, які качають на гідропідсилювач та на навісне обладнання, і стартер розташований. Так, на всіх скаутах-кабінниках є камера заднього бачення з регулюванням, ось така от. Є фонарі заднього освітлення і є проблисковий маячок помаранчевого кольору. Задні поворотники і стопорі всі йдуть діодного типу. Є підсвітка під номери, є кріплення для номерів. Додатковий гідророзподілювач встановлений, ось бачимо, тобто дві гідропари можна використовувати по 650 кг. Кожен гідроциліндр має. Загальний підйом у вас тонна 300 виходить. Ну, плюс-мінус все обладнання у вас буде до тони, тому цього більш ніж достатньо. Так, вал відбору потужності дві швидкості має. 540 і 1000 обертів. Задні чулки. Питали, які чулки там посилені чи не посилені. Друзі, знімаю вам. ТЕ904. Це задні чулки йдуть від 904 трактору. Тобто вони розраховані на 90 кінських сил. Чому ці трактори так і люблять всі купувати зараз скаути? Це найпопулярніша, напевно, модель. Скаут, ДТЗ і Ката — це три найпопулярніші моделі, які завжди шукають, завжди купують і завжди вони будуть на слуху. Це модель реально класно зроблена. Вона йде з запасом потужності, в принципі, по всіх параметрах. В кабіні у нас рівна підлога. Всі важелі у нас тут через пильнички отакі. Є ледовський моніторчик, є невеличкий лючок для літнього періоду, я думаю, буде класно, або під шум дождя посидіти, пообідати, або просто, щоб свіже повітря заходило. Так, тут у нас В принципі, керування навісним і керування гідравлікою, під'єднання переднього мосту, КПП, повишені, поніжені. Ой, вірніше, це блокування. Оце під'єднання переднього мосту. Дві швидкості виставляю, тобто ви вмикаєте одним важелем, а користуєтесь, виставляєте швидкість отаким. Це у нас ручка газу, напевно. Так. І це у нас реверс. Зараз акуратненько виліземо. Так, приборна панель електронна. Тут цікаво, ага, датчик окремо ось встановлений. Тому що в принципі, на всіх моделях Scout і на інших, там, де йде електронного типу, тут у вас немає датчика в реальному часі, який вимірює тиск у системі ДВС. Він встановлюється окремо, отак от. Ну, я думаю, що потім вони перероблять і будуть якось його облагорожувати, щоб він більш красиво стояв. І додатково забув сказати, що встановлений ресівер. Тобто, що це вам дає, отут під'єднуєте і можете користуватися, обдувати, там, здувати, накачувати колеса. Це дуже гарна така от доп-функція, яка входить вже з трактором. По ціні на сьогоднішній день такий трактор коштує 12 400 доларів. Сьогодні у нас 22 січня 2024 року. Друзі, кому сподобався відеогляд, ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть, як вам техніка Скаут взагалі на сьогоднішній день, подобається чи ні, і будемо з вами спілкуватися. Пока-пока.